Мої шанування, друзі, вітаю вас. Субота, 18 травня, я Oleksandr Musienko, ви на моєму YouTube-каналі. Традиційний ранковий брифінг для вас. Сьогодні набули чинності зміни до законодавства, які мають на меті покращити процедуру мобілізації. Я не буду вам розповідати тонкощі, того що я думаю, що ви вже багато всі про це знаєте, дуже багато про це пишуть, дуже багато медіа, телеграм-каналів, всі це описують. Скажу я ще єдине, що це не має бути як елемент, знаєте, такого описування, як залякування. Всі, хто розуміє, що потрібно оновити дані облікові, це зроблять, я зроблю. Зрозуміло, що потрібно буде виконати ці вимоги закону, і на цьому, в принципі, ця епопея, вона і має закінчитися з точки зору ось цього, знаєте, такого роздмухування того ж, а що буде. Як вона буде працювати на практиці, думаю, будуть нюанси, будуть певні зауваження, вочевидь, будуть технічні збої, можливо, електронних систем з точки зору того, що зараз багато людей буде включатися в ті ж самі додатки «Резерв Плюс» і так далі. Ну, але так буває, коли певні зміни ухвалюються, коли є можливість скористатися електронними системами і так далі. Думаю, що це все ми пройдемо. Але тепер до огляду основних подій, які зараз є, тому що президент України дав інтерв'ю для AFP так само і не тільки, поспілкувався з журналістами, з медіа на таких закритих, скажімо так, зустрічах. Ну, це не off-records, але такі більш-менш, де було повідомлено президентом України ряд речей, які стосуються того, що відбувається на Харківщині, які стосуються загалом ситуації. Але, перш за все, маю сказати, що десь наприкінці або всередині цього відео будуть хороші новини. Тому я раджу все ж таки залишатися і додивитися до кінця і підписатися на мій канал, поширювати це відео, поставити лайк, поставити дзвіночок, натиснути, аби ви мали більше інформації. Отже, що сказав президент України? Він сказав такі речі. По-перше, він сказав про те, що Росія таки може йти на Харків, російські війська таки можуть наступати, одначе їх зупинили, але вони хочуть це робити. І це абсолютно правильна позиція, те, що говорить український президент, тому що, ви знаєте, я теж говорив про те, що Росія фактично прагне розширити свій наступ. І ось ця мета, яка була, це не просто санітарна зона. Не треба вірити Путіну про те, що Росія не піде на Харків і в них немає таких намірів. Якщо він так каже, то можуть піти. Це треба розуміти. І ось така ситуація, яка виникла, вона пов'язана із тим, що дійсно, от президент зазначає, ми маємо бути тверезими, розуміти, що вони йдуть глибше на нашу територію. Ось ця теза Володимира Зеленського. І про Харків наразі ситуація контрольована, але не стабілізована. Вони хочуть атакувати Харків, але розуміють, що це важко.
Нарешті, бачите, те, про що я говорив, те, про що от ви слухали від мене, можливо, від деяких інших оглядачів, але я був у меншості, коли говорив, що мета російських військ – це стратегічна мета цих дій, поширення наступальних дій на північному сході, це наступ на Харків, це наступ не безпосередньо на місто, а спроба взяття в оточення в кільце або як мінімум в напівоточення міста. І саме це є метою ворога, це чітко простежується. На сьогоднішній день ті сили, які залучені, це такі передові загони, які ведуть бойові дії, українським військам самовідданістю і великим героїзмом вдається зупиняти. Тобто вдається збивати їхній наступальний темп, вдається їх зупиняти в районі Вовчанська, на іншому напрямку, в принципі, тримати. Але треба розуміти, що ворог не застосував ще всі сили для того, щоб поширити цей наступ. Ще не всі сили, які в них є і знаходяться в Білгородській області, в Курській області, вони задіяли для ведення цієї наступальної операції. Тобто існує ймовірність, що, в принципі, зараз якраз ще більше сил протягом найближчих кількох тижнів Росія може задіяти, і тому наші сили оборони готуються до того, аби ефективніше цьому протидіяти. Тому що дійсно мета, яка простежується із цих дій ворога, з точки зору поширення наступу, з точки зору руху, це стратегічна операція на Харківщині, яка має на меті саме ось ці дії, рух на Харків, глиб української території, настільки, наскільки вони зможуть, настільки, наскільки зможуть заглибитися. Для чого це робити? Для того, щоб потім натиснути на Україну, натиснути на Захід і фактично змусити піти на перемир'я, на підписання менш вигідних умов, ніж ми могли би отримати, можливо, якби ініціатива була на нашому боці, на підписання умов, звичайно, невигідного перемир'я і припинення вогню. Ось це є мета Росії, те, про що вони тиснуть. До речі, тут цікаве формулювання було застосовано напередодні Робом Бауером, адміралом, головою військового комітету НАТО. Так от, під час засідання цього комітету адмірал Бауер сказав про те, що Росія просунулася на Харківщині, але у них недостатньо сил і недостатньо засобів для того, аби змусити Україну піти на перемовини. Ну, приблизно ось таке він сказав. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що я сказав, що одна із цілей, яку переслідує Росія, зокрема цим наступом, це змусити Україну піти на ці перемовини. Ось це потрібно розуміти, це те, про що говориться. І там же президент говорив про те, що на Україну не тиснуть з точки зору того, щоб сідати за стіл переговорів з Росією, але це десь витає в атмосфері. Ну, витає, тому що про це пишуть ЗМІ, тому що про це говорять політики, тому що от уже підключилися і такі ультраправі ЗМІ французькі, Європа 1, радіостанція, можливо, ви бачили цю заяву, Європа 1, французьке радіо сказало про те, що треба все ж таки значить, підходити і тиснути вже на Україну з метою того, аби йшла на переговори, аби підписувала перемир'я, припинення вогню і так далі. Ну, дещо скажу про цю радіостанцію. Вона має історію фактично з 50-х років у Франції, але вона прославилася тим, що підтримувала різні ультраправі рухи і підтримувала на минулих президентських виборах Еріка Земура. Це кандидат, який був від ультраправих праворадикальних сил. Фактично, ось це вона підтримувала. Це для того, щоб теж розуміти певну природу тих повідомлень і новин, які з'являються в окремих ЗМІ, і що це за ЗМІ, що вони можуть бути дещо тенденційними, і що в них їхня позиція може бути щодо примирення з Росією, тому вони поширюють такі новини. Але, крім таких, з'являються заяви чеського президента в інтерв'ю британському Sky News, з'являються статті в виданні New York Times, які поширюються по світу про те, що фактично це може бути, тобто, що потрібно шукати якогось політичного рішення зараз, а не тільки військового. Це зараз, ну, скажімо так, я думаю, що десь на осінь, на пізню осінь, на зиму це може стати трендом. Тобто такі новини і поширення такої інформації може стати трендом. Від чого це залежить? Це залежить фактично зараз від можливостей українських сил відбити ці всі наступальні дії ворога. А сподіваюся, що так і буде, що ми відіб'ємо цей наступ. І, звичайно, вистояти, перехопити місцями ініціативу локальну, тактичну, я не кажу про стратегічну, це зараз важко і за умов такого забезпечення практично неможливо, нереально, ми повинні говорити і називати речі своїми іменами, але все ж таки вистояти, вибороти той час, і ну, тут багато буде залежати від нашого забезпечення. Але от зрозуміло, що, бачите, те, про що я говорив, воно підтверджується. Тобто, фактично, президент України Зеленський, він називає ось ці речі правильні, про те, що Росія саме на Харків може збиратися, і про те, що фактично, крім того, основною причиною, чому Росії вдалося, як комусь здається, стрімко так розвивати наступ На Харківщині це є в першу чергу відсутність ППО. Я категорично погоджуюся із цією тезою президента, тому що саме перевага ворога в повітрі, саме те, що вони можуть закидувати кабами позиції українських військових, саме те, що вони цими кабами мають можливість розбирати, вибачте, на друзки, на елементи фортифікаційні споруди, і дає змогу, і дало змогу фактично російським військам просуватися. І тому нам потрібні засоби ППО. Тому так активно говорячи, що найменше дві батареї систем «Петріот» потрібно безпосередньо для того, щоб захищати Харків і Харківщину. Сподіваюсь, вони будуть і так само зміцнять нашу оборону там. Тому що зараз принциповий момент, треба розуміти, от треба говорити відверто. Для нас надзвичайно важливо встояти і втримати північно-східний фланг. Харківщина, Харків, Суми. Навіть, перепрошую, ціною того, що, можливо, на Донеччині доведеться відступати на інші рубежі. Тобто це є така правда, яку треба чути, про яку треба говорити. Але це задля збереження України взагалі-то, задля збереження боєздатності нашого війська, задля збереження державності і задля того, щоб не дати. Чому я кажу Харків, Харківщина, Сумщина? Тому що це фланг, який нависає. Якщо втратити цей фланг, вони будуть мати змогу тиснути по всій лінії фронту на сході, і тоді це може означати дуже серйозні ризики обвалу фронту, того, що фронт може посипатися. Ну і, відповідно, з усіма, ви не розумієте прекрасно, негативними і шкідливими наслідками для нас. Ось те, що це може означати. Саме тому важливо ці території утримувати. Звичайно, якщо більше ресурсу, то потрібно утримувати і території всі. Це очевидно, але іноді фактично, скажімо, ми підходимо до тієї точки, що в момент якийсь треба вибирати. І видно, що наші сили вибирають доволі таки непогано, тому що, попри все, вдається задіювати резерви, як каже президент, зібрати ці резерви, десь підкріплення перекинути з іншого напрямку, для того, щоб ситуацію зробити бодай контрольованою. І ось це так само важливо. А президент України так само сказав про дозвіл використання зброї Заходу на території Росії і зазначив абсолютно слушно, тут, думаю, варто, ми всі підтримуємо, що заборон не повинно бути, що це наш захист. Абсолютно правильно, а цього дозволу немає. Я бачив, що багато хто із вас коментували чи побачили повідомлення французьких медіа про те, що, мовляв, після візиту державного секретаря США Блінкена до Києва і його заяви, а яка багато ким була протрактована і сприйнята таким чином, що це дозвіл на застосування американської зброї по території Росії, була сприйнята таким чином, що ну от це станеться. Ні. Насправді на сьогодні такого дозволу немає, але, як повідомляє американське видання The Wall Street Journal, Україна звернулася офіційно до Сполучених Штатів, аби такий дозвіл Україні був наданий. Ну, зрозуміло, і Сполучені Штати вивчають. Тобто Україна пропонує визначати разом об'єкти, підтверджувати, верифікувати цілі, щоб американці були спокійні, що це будуть удари не десь там по цивільних об'єктах, інфраструктурі і так далі, а будуть лише, ну, щоб вони вже вкотре пересвідчили, що ми тут відкриті, чесні абсолютно до того, щоб це разом робити. Ну і я пропонував так само компромісну формулу для того, щоб розглянути сценарії ударів вглиб території Росії хоча б на 100 кілометрів і бити по місцях зосередження, скупчення ворожої сили і техніки, яка стоїть вздовж кордонів, і яку ворог планує залучити до того, щоб атакувати безпосередньо територію України. Ми бачимо в Білгородській області чи на інших напрямках. От для того, щоб, скажімо так, мати змогу пришвидшувати захист наш там, і щоб не виникало запитань, чому там є десь скупчення сили, не б'єм, не б'єм, тому що потрібно більше засобів. Так от для того потрібно мати ось цю змогу. І я думаю, що якраз це могло би бути тим компромісним рішенням, коли б нам наші партнери дозволили хоча б в таких цілях, з такою метою застосовувати цю зброю. Ось це так само предметне рішення. Ну і президент говорить про вступ до ЄС і НАТО, що Україна зробила все можливе, лише політичні залишились аспекти, про те, що ситуація покращується з артилерійськими снарядами, і ключове про те, що партнери бояться програшу Росії у війні. Вони б хотіли, щоб Україна перемогла так, щоб РФ не програла. Абсолютно правильне розуміння ситуації, тому що зараз світ, партнери, Китай так само, до речі, який не є партнером, але їх об'єднує той фактор, що вони зайняті пошуком рішення, яке могло б задовольнити, на їхню думку, і Україну, і Росію. І таким рішенням має бути так звана ситуація win-win. Тобто, коли і Україна не програла, бо ми вже не програли, треба розуміти ту цінність, яку ми маємо. Ми маємо державність, ми маємо суверенність, як би там не було, ми маємо контроль за більшою частиною нашої держави. На жаль, маємо певні території, окуповані Росією, але на тлі того і в порівнянні з тим, що України взагалі могло би не бути, щоб ми в більшості могли би бути закатовані, знищені геноцидними практиками російського режиму, то я можу сказати, що ми ще доволі таки непогано тримаємося і ми маємо успіхи. І тому це не можна точно вважати якоюсь поразкою. Це, розумієте, все потрібно пізнавати в порівнянні із тим, де ми є зараз, і з тим, що могло бути, і відповідно робити висновки. Тому я не поділяю теж риторики про те, що ой, все, ми зараз програємо, тому що частина нашої території окупована. Ні, ми ще не перемогли, але ми точно вже не програли. І це категорична позиція, яка має бути зафіксована. Натомість саме Росія більше набагато сіла в калюжу і принижена зараз в світі через те, що, здавалось би, друга армія світу в лапках і не змогла досягти результатів, не змогла фактично перемогти Україну в швидкій перспективі і зараз несе втрати. Ось так це треба сприймати. І світ шукає пошук рішення саме таким чином, щоб знову ж таки, ну є в них ця позиція, начебто не принизити Росію, щоб в них не було реакції, щоб в них не було ревізіонізму, як сталося після Першої світової війни з Веймарською Німеччиною, щоб потім це не призвело до тих наслідків, що Путін зрештою поширить війну і почне її проти Заходу. Він і так її може почати проти Заходу, тому що хочу нагадати, що російські війська переміщуються до Білорусі і не виключено, що планують ескалацію і провокації якраз проти країн Балтії. Тому це вже, скажімо, ті виклики і загрози, які існують. І це вже може Путін поширити. Але ми зараз входимо в ту ситуацію, коли я кажу, що на полі бою буде багато чого вирішуватись. На осінь-зиму трек того, що залежно від ситуації, але трек того, що потрібно доходити до якогось припинення вогню, він може посилитися. І ці настрої, про які говорить президент, так само можуть зростати. Ми так само маємо не виключити, сказати, що все, цей сценарій відкинутий, а маємо навіть на такий сценарій мати найкращі і найвигідніші умови для нас. Це запорука збереження нас, людей і державності. Ось це треба розуміти. Шанс для нас розвиватись далі так само в ЄС і в НАТО. А про що має бути? Я завжди кажу, ніколи не можна з цих дискусій припинення вогню, там інші, навіть за цих дискусій, які зараз не базуються на українській формулі, але навіть в ці пункти потрібно вносити наступні елементи. Іноземні війська на території України, військові контингенти США, інших країн, Франції. Ініціатива чудова про введення військ. Потрібно закликати зараз Францію, потрібно звертатись до наших партнерів, щоб вони вводили іноземні війська на територію України. Це зараз має стати так само ідеєю дуже важливою. І фактично вони мають гарантувати і бути тими самими гарантами безпеки для України. І це має працювати. Тобто в нас і на це мають бути певні плани. Тривожні новини були щодо Старлінку, тому що українські військові сказали, що в інтерв'ю для Washington Post, яких опитала Washington Post про те, що в деяких місцях не працювали Старлінки на Харківщині.
Фактично. І це означає, скоріш за все, що Росія задіяла системи радіоелектронної боротьби, які могли зашкодити сигналу якраз Starlink. Тривожна тенденція, сподіваюся, що зараз буде проаналізовано це. Так само з компанією-розробником Starlink буде це, скажімо так, аналізовано і зроблено певні висновки, яким чином можливо оновити, апдейтити обладнання, аби цього не відбувалося. Ми бачимо, що Росія і це вивчає. І, до речі, я майже переконаний, що Росія закуповувала якраз Starlink контрабандним шляхом через треті країни. Пам'ятаєте, коли їм виключали? Якраз для того, щоб вивчити принцип їх роботи, зрозуміти і щоб потім створювати їм так само перешкоди. Французька Le Monde взяла інтерв'ю у солдатів 5 українських бригад, дислокованих на Донеччині, де йдуть найзапекліші бої. І вони сказали про те, що їм бракує все ще дронів, засобів боротьби з дронами, снарядів і ракет. Постачання продовжують знижуватись і стають дедалі нестабільніше. Вони покривають лише найменше. Інші зазначають, що до втрат веде відсутність безпілотників та артилерійської вогневої підтримки. Ми витрачаємо багато техніки через ворожі FPV-дрони, нам необхідні постановки перешкод. А ось це так само антидронова установка перешкод і так далі. Тобто це те, що зараз потрібно. Це є пріоритет, бачити, що все ще, попри те, що нам зараз підвозять снаряди, підвозять іншу зброю, нам дуже потрібні дрони і антидронові системи. Це те, що є в пріоритеті. Це потрібно, ну, в тисячних, десятках тисячних, мільйонних фактично установках кількості для того, щоб захищати. Ну і, можливо, це вже наслідки того, що зараз десь іде пріоритет на Харківщину і доводиться от діяти в цій дуже складній, непростій дилемі, що ж боронити в першу чергу, і туди йде забезпечення, пішло от якраз наслідок російських дій. Ну, це теж план Росії, фактично створювати для нас такі проблеми. Тому я сподіваюся, що зараз із налагодженням скажімо, постачання і чеська ініціатива, і снаряди є з Європи, і зброя, вона буде підходити. Тому що нам потрібно зараз і ППО, і дрони, антидронові системи для того, щоб ще краще посилити. Взагалі зараз складний період, розумієте? Він чому так характеризується? Він характеризується тому так, що пішли більш активніші бойові дії, більш динамічніші, від яких ми, можливо, вже відвикли в сприйнятті, тому що раніше дії були такі, знаєте, вони були, ну, більш схожі на позиційну війну. Зараз вони стали в динаміці, і зараз ми спостерігаємо постійно новини різного роду. Ну, тому дуже важливо в цей час вистояти. А далі, я думаю, що воно піде дещо краще. Ну і Про приємне, як я обіцяв, на завершення. Туапсинський нафтопереробний завод зупинився через атаку українських безпілотників. Reuters з посиланням на джерела. Це вже вдруге. Він зупиняється і йде на ремонт. Фактично, ну, це досягнення. І це збитки для Росії. Як би там не було, можливо, не відчутні зараз, але все ж. І п'ятеро людей постраждали через атаку безпілотника в російському Санкт-Петербурзі. Значить, за повідомленнями, це ЗМІ РФ, йдеться про вибух біля військової академії зв'язку імені Будьонного на Тихорецькому проспекту. Двоє постраждалих перебувають у тяжкому стані. Це фактично удар по військовому об'єкту, по академії. Це удар по батьківщині Путіна, там, де він народився. Звичайно, це, можливо, носить, крім практичного, і символічний характер, але наші дрони можуть долітати і туди, і нехай б'ють. Розумієте, ми зараз не маємо стільки рішень на театрі воєнних дій. У нас, на жаль, відсутня зараз перевага безпосередньо на фронті. Ми вимушені захищатися і подекуди відступати, але при цьому наносячи ворогові втрати і збиваючи його темп атак. Але у нас є певні рішення поза театром воєнних дій, удари по території Росії. Цього недостатньо, щоб перемогти, треба говорити відверто, але це надихає, це має деморалізувати ворога, і це має вселяти надію в наш прогрес, що ми здатні. Тому що рік, два тому, тим більше, ми були не здатні ще думати, не те, що ми думали, мріяли про те, щоб українські дрони туди долітали, але не могли собі уявити, що це буде. А це означає, що певний прогрес все ж таки відбувається. Дякую, бережіть себе, слава Україні!